Ми знаходимося в Первомайському навчально-виховному комплексі школи номер 15. 117 першокласників в цьому році переступили її поріг. Цей рік, 2012, для них особливий. Школа відзначає 40-річний ювілей, а наші першокласники навчатимуться за новою програмою та новими державними стандартами. Давайте запитаємо у них, як живеться їм у нашій школі. За новими навчальними програмами в цьому році наші першокласники почали вивчати англійську мову. Період навчання дитини в першому класі – це особливий період навчальної діяльності. Згідно державного стандарту початкової загальної освіти, освітній процес спрямовується на формування ключових і предметних компетентностей, адже саме вони є фундаментом наступного успішного навчання школяра. Як навчаються наші першокласники? Найцікавіше у першокласників проходять уроки серед природи. Ось і сьогодні ми з вами побуваємо саме на такому уроці природознавства.
Дітки, подивіться навкруги. Красиво?
Да.
А що ви бачите навкруги, Мариночка?
Ми бачимо природу.
Природу, правильно. А що таке природа? Будь ласка.
Природа це
Це?
все, що живе.
Тільки живе.
Все, що нас живе.
А ти не перебивай. А ти що скажеш?
Природа це що нас оточує.
Правильно, це все, що нас оточує. А яка буває природа? Даша?
Природа буває жива та не жива.
Да, правильно, жива та не жива. А все, дійсно, що все що нас оточує, це природа. А подивіться, ось наша школа, ось там машина. А це що, теж природа, дітки?
Ні.
Ні? А що це таке?
Це створено людиною.
Правильно, це те, що створено людиною, воно не належить до природи.
А зараз завітаємо у перший В клас. Доброго дня вам!
Як у вас тут цікаво, які чудові іграшки. У вас перерва?
Да.
Так, давайте з вами познайомимось. Як тебе звуть?
Мене звуть Саша.
Сашко, дуже приємно тебе.
Мене Артем.
Артем, тебе?
Даша.
Даша і тебе?
Мене Софія.
Софійка. Які чудові імена у вас. Ви ж тепер першокласники?
Так.
Так, не просто дітки, а першокласники. А в якому класі ви навчаєтеся?
Першому.
В першому ви класі. От молодець, як добре ти знаєш. А як звуть вашу вчительку?
Наталія Анатоліївна.
Наталія Анатоліївна.
Василюк Наталія Анатоліївна.
Ось так, Базилюк Наталія Анатоліївна. Ви любите свою вчительку?
Да.
Звичайно, так? Так, скажіть, будь ласка, а що цікавого вам у першому класі?
Нам цікаво читати, писати, читати, знати цифри.
Рахувати, писати, читати, рахувати, знати цифри. А хто з вас порахує до 10? А ну, Софійка, давай, Софійка.
Раз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
От молодець. Давайте їй поаплодуємо. Вона ж гарненько порахувала нам до 10. Ну добре, я бажаю вам успіхів у навчанні. Всього вам найкращого. До побачення.
До побачення.
Завітаємо у перший А клас. Це перерва. Ось запитаємо у хлопчиків, чи цікаво вам вчитися?
Да. Да.
Цікаво, що саме вам подобається в школі?
Мені подобається математика.
Подобається математика, а тобі що?
А мені природознавство.
Природознавство, а тобі що?
А мені подобається
Праця, так, любиш працювати?
праця, рвана аплікація і різати.
І різати подобається, реплікацію подобається робити, і ліпити тобі подобається, дуже добре.
І лепити.
А зараз запитаємо дівчаток, чи цікаво вам у школі? Ну, будь ласка.
Да.
Що тобі саме цікаво в школі? Праця, природа, а тобі?
А мені математика і цифри.
Подобається математика і читання, так? А тобі? А мені?
А мені подобається
Фізкультура подобається. Уроки дуже цікаві, так? А як звуть вашу вчительку?
Олена Валеріївна.
Олена Валеріївна, так? Що цікавого вона вам розповідає? Ну, будь ласка, кажіть.
Вона розповідає нам про мурав'їв.
Так, про мурашок.
І вона ще нам
Розповідає
розповідає про природу.
про природу. Ну, бажаю вам успіхів, дівчатка. Всього вам найкращого.
Наші першокласники вже багато чого навчилися за цей період. Давайте запитаємо, чого навчилися ти на уроці математики?
На уроці математики ми навчилися рахувати до 10 і назад до 1. Ще ми вивчили склад чисел 2, 3, 4, 5, 6. Ще ми навчилися писати цифри 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Вмієте відповідати на запитання, так? Так, дуже добре, дякую. А на уроці письма чого так вас навчили вже?
Коли я йшла до школи, я не вміла писати прописні букви. Але в мене є ще ця можливість. Ми на уроці письма навчились писати букви А, О, І.
Дуже добре. Крім того, що, а як пишете ви на уроках?
Ми пишемо на уроках каліграфічно і красиво.
Каліграфічно, так? І красиво. Добре, успіхів тобі. Віка, скажи, будь ласка, а чого навчилися ви на уроці читання?
На уроці читання ми навчились робити звуковий аналіз слова, визначати наголошений склад, добирати за схемою речення. Я вже вмію читати, тому працюю з текстом.
Молодець, розумничка, успіхів тобі. Найцікавіші, мабуть, у першому класі це уроки природознавства. Скажи, будь ласка, чому навчився ти на уроці природознавства?
Урок природознавства нас навчає розрізняти живу і неживу природу. Узнали, що те, що створила рука, відноситься. Ми знаємо, що людина – це частина живої природи.
Молодець. Цікаво тобі на уроках природознавства?
Да.
Цікаво. Дуже добре, дякую, успіхів.
А я на уроке русского языка выучу стихотворение. Это каждому известно. Вещи нужно класть на место. Вещи сами не растут. Сделать вещи нужен труд. Карандаш, тетрадь, перо, парту, доску, стол, окно, книжку, ручку береги, не ломай, не рви, не мни.
Очень красивое стихотворение ты выучил. Молодец. Нравятся тебе уроки русского языка?
Да.
Очень нравится. Спасибо тебе за стихотворение. Звернемося до батьків наших першокласників. Доброго дня вам!
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, як ви себе почуваєте в ролі батьків не просто дитини, а першокласника?
Ну, насамперед, це дуже велика відповідальність бути батьком першокласника.
Для дітей це перший крок, хоч і невеликий, але дуже важливий, який в майбутньому їм дуже допоможе. Тому стараємося як можна більше для них приділяти уваги.
Так, це дуже добре. А ви, будь ласка, скажіть, який період для вас виявився найважчим? Чи підготувати дитину до школи, чи зараз, коли саме вона навчається?
Ну, скажем так, что, в принципе, подготовить ребенка было не очень тяжело. Ну, начинается учебный год, естественно, мы стараемся детям уделить больше внимания и помогать им во всем, чтобы учеба была у них отлично. Ну, в общем, все усилия прилаживаем для того, чтобы наши дети, наши первоклассники были довольны, и учителя были довольны нашими детьми. Вот так потихоньку и стараемся.
Ну що ж, бажаємо вам успіхів.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, а у вас виникли інші труднощі у підготовці дитини, вашої дитини до першого класу?
Ну, взагалі, коли ми йшли до школи, ми сподівалися, що взагалі проблем не буде. Ну, так і вийшло. Проблем взагалі ніяких немає. Дитина старається, дитина навчається дуже гарно, з дуже гарним настроєм ходить до школи. Ну і ми, звісно, як батьки допомагаємо у всьому.
Так. Скільки вам довелося готувати свою дитину до школи?
Ну, впродовж, мабуть, року ми трошки підготовлювали дитину. Ну, а взагалі десь, напевно, за місяць.
Мабуть, за місяць. Ви наймали вчителя чи готували самі?
Ну, готували самі.
Готували самі, так? Дякуємо, успіхів вам і вашій дитині. Доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, з яким настроєм ваша дитина ходить до школи?
Дитина з настроєм ходить хорошим до школи, їй дуже подобається колектив, подобається вчитель. Дитина ходила в дитячий садочок до школи, і взагалі у нас дитина дуже любить
Вчитися?
і вчитися, і щоб було багато діток, щоб було багато в нього друзів.
Так, в колективі, да? Любить знаходитися в колективі.
Да. Любить іменно колектив.
Ну що ж, успіхів вам і вашій дитині.
Дякую.
Вже більше місяця навчаються наші першокласники в школі. За цей період вони підросли, подорослішали, порозумнішали і багато-багато чого навчилися.